Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами приготуємо ікру заморську баклажанну. Для цього, звісно, мені потрібні баклажани, синенькі, і я їх буду обсмажувати на сковорідці. Сковорідку я вже розігріваю, а баклажани змащую олією. Я у сковорідку олію не кладу, я змащую олією баклажани і перці, і обсмажую їх. Просто гарненько, щоб з усіх боків. Поки я, до речі, це роблю, можете підписатись на мій канал, тому що у мене багато легких, простих у приготуванні, бюджетних і не дуже теж рецептів. Перевіряємо рецепти з інтернету. Коротше, подивитись у мене є що. Тому, друзі, підписуйтесь. Дивіться, овочі з усіх сторін до готовності обсмажуємо. Поки овочі обсмажуються, ми з вами не будемо втрачати час і міленько наріжемо цибульку. Дуже-дуже міленько і замаринуємо. Нехай вона поки промаринується трошечки, щоб вона була не такою гострою, не такою пекучою, щоб не мала цибулевого такого аромату, ну ви знаєте. Тому краще трошки замаринувати. Зараз я буду намагатися якомога тонше її нарізати. Ось так дрібнесенько-дрібнесенько. Ікру цю бажано взагалі, знаєте, нарізати дуже міленько, робити таким спеціальним великим ножем. Але я беру звичайний ніж, тому що я з тих людей, хто завжди ріже собі руки і пальці. Ну, таке. Тому я звичайним ножем обережненько дрібню цибульку. Максимально, от як можу, так і ріжу тоненько. Ось я нарізала цибульку, у мене шкварчать овочі. Зараз я просто заливаю цибулю оцтом. Я зараз взяла яблучний. Заливаю, трохи перемішую і залишаю. Нехай маринується. Я не додаю більше нічого. Тільки оцет. Ну, зазвичай взагалі і звичайний теж. Щось він мені не попався зараз на очі, так я цей взяла. Я взяла помідорчики, у мене маленькі, я зараз навхрест розрізаю там, де попки, і буду заливати їх окропом, щоб почистити. Так, помідорчики з окропа дуже вже легко очищаються, бачите? Шкірочка знімається дуже-дуже легко. Раз і все. Помідорчики дрібненько нарізаємо. От максимально дрібно, як ви можете. Я також намагаюсь максимально дрібненько. Зараз я ці приберу.
І намагаюсь так дрібно-дрібно, ніби вийшло. Подрібнені помідорчики вже на мені. І чищу перчик смажений. Так, чищений перець. Це цибулька вам, мабуть, заважає, да? Чищений перець зараз нарізаємо також максимально дрібно, як ми зможемо. Я відділяю від насіннячка, тому що насіннячко нам не потрібне. І нарізаю вздовж на тоненькі і потім на тоненький маленький кубичок. Так, сині я почистила і зараз нарізаю на найменші шматочки, які у мене вийдуть. Зараз ще так. Треба дрібнити, дрібнити. Потім ще рубимо, рубимо і відправляємо до усіх овочів. Всі овочі нарізані, я почекаю, поки вони вистигнуть. Овочі вистигли, і я зараз додаю сюди цибульку. Я цибульку віджимаю, перш ніж класти сюди, щоб не було забагато оцту. Також вичавіть часничку собі до смаку, скільки ви захочете. У мене величезний зубчик, я його на два розділила, тому що він дуже великий. І вичавлюю сюди. Усе. Звісно, треба додати трошечки солі, усе перемішати, трохи олійки. Ікра заморська баклажанна вже майже готова. Перцю до смаку. Вона повинна бути гостренька. Дивіться, яка гарненька ікра у нас вийшла. Зараз, друзі, залиште цю ікру у холодильнику, ну хоча б на годинки дві, нехай вона настоїться, вона стане ще більш смачною. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!